Для чого проводити розслідування? Інколи запитують, там, інколи кажуть, а давайте просто там скаже працівнику, що за власним бажанням там, або за згодою сторін, навіщо це, скажімо, витрачати багато часу, коштів і так далі. Ну, по-перше, це відновлення ділової репутації. Це коли, наприклад, працівник вчинив певні неправомірні дії, і компанія хоче від того якось абстрагуватися для того, щоб пояснити про те, що в дійсності компанія не має до цього жодного відношення. Або, наприклад, працівник чинив якийсь там злочин корупційний, і необхідно розібратися, чи дійсно це, ну, скажімо, одиничний такий випадок, чи це певна система. Повернення клієнтів – це коли ну, є така проблема, що із-за певних там негативної поведінки особи ви втратили клієнта, і ви хочете клієнту продемонструвати, що це знову ж таки не система, а дії конкретного працівника. Зупинення порушення прав інтелектуальної власності – це коли у вас працівник, переходячи на іншу роботу, забирає з собою там якісь певні ваші там напрацювання, або це дуже часто в розробці різноманітних програмних продуктів буває, що забирають з собою коди, і виникає питання, що треба ж якимось чином зафіксувати цей момент, що дійсно ця програма була розроблена у вас, що до цієї програми мало відношення не тільки там працівники різні, але й, ну, конкретні працівники, які забрали інтелектуальність, але й інші працівники і так далі. Притягнення до відповідальності контрагентів теж цікава історія, оскільки службовим розслідуванням можливо навіть інколи поламати позицію контрагента в суді, коли очевидно, що, наприклад, несплата певних грошових коштів сталася там не з вини компанії, а за рахунок там певних домовленостей між компанією і контрагентом, і саме в результаті службового розслідування вони повинні це показати. До речі, цікаво, що правоохоронні органи вже зараз призвичаїлись, вони для того, щоб не розбиратися там в великих масивах інформації, запитують у міжнародних компаніях, чи були проведені там певні службові розслідування, і по тим результатам, які ці службові розслідування дали, вони вже проводять, просто дозбирують певні документи і інформацію. Тому службове розслідування воно може бути використано не тільки там вашою компанією, яка проводить, але й там судовими, правоохоронними органами, контрагентами для пояснення певних обставин, які мали місце. Притягнення винних осіб до відповідальності – це Теж інколи виникає питання, чи можна просто так взяти і написати, наприклад, заяву про вчинення кримінального правопорушення, притягнути людину до відповідальності, чи потрібно все ж таки там розібратися в ситуації, зрозуміти, а на кого саме писати цю заяву про вчинення кримінального правопорушення. Або, наприклад, людина там вкрала певні речі, але у вас немає цьому підтвердження, вам треба якимось чином це зафіксувати. Ну, на жаль, крім службових розслідувань, цієї історії зафіксувати неможливо, скажімо, не задіючи при цьому правоохоронні органи. Показовий кейс – це коли треба продемонструвати працівникам, що є певна поведінка, з якою ви миритися не будете, і тут же виникає питання, чим, ну, скажімо, чим серйозніше буде відповідальність працівника, тим скоріше і відчутніше буде результати цього службового розслідування. Виявлення причин порушення, знову ж таки, для того, щоб виявити, чи дійсно це система, чи це винні дії окремого працівника, оскільки якщо це система, то в мене було на прикладі, коли звільняли цілі відділи, а одного разу, ну, скажімо, бенефіціари компанії прийняли рішення взагалі зупинити діяльність, наприклад, в Україні і звільнити всіх, всіх працівників з компанії, тому що вони порахували, що там є певні корупційні діяння і немає змісту проводити службове розслідування, наприклад, краще ліквідувати цей певний підрозділ. Ну, але це, скажімо, право клієнта. І надання рекомендацій щодо майбутнього. Це ж цікава така річ, оскільки по результатам службового розслідування інколи виявляються ще інші історії. Ну, наприклад, у вас там є проблема з внутрішніми політиками, незрозуміло, хто за що відповідав, незрозуміло, де ота грань відповідальності кожного працівника, незрозуміло, хто несе там матеріальну відповідальність за певні обставини. Оці всі нюанси, вони, як правило, з'являються тоді, коли ви проводите службове розслідування, ви намагаєтесь склеїти, скажімо, певні обставини і довести їх таким чином, щоб це дійсно було можливість притягнення особи до відповідальності. Але, на жаль, ну, в дуже багатьох випадках через оці порушення при складанні документів, ну, взагалі там людину дуже складно притягнути до відповідальності і довести її якісь незаконні дії.